двадцять четвертого серпня Україна відзначає річницю своєї незалежності. І знову українці ціною власного життя виборюють це право. Історик, директор Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона Андрій Фесенко згадує події початку дев'яностих, коли Миргород став частиною боротьби за незалежність України.
Якщо говорити про Миргород, то в тисяча дев'ятсот дев'яностому році було представниками громадських організацій, це рухівців, було засновано газету «Майдан», яка видавалася, звичайно, матеріали готувалися тут, але в тих умовах неможливо було віддрукувати її тут, через те вона друкувалася або в Тернополі, або в Івано-Франківську, але представниками наших миргородських рухівців вона, вони возили її туди, туди друкували, а потім уже тут розповсюджували і серед громадян, і у трудових колективах різноманітних підприємств, організацій.
На місці нинішнього торгового центру «Мир» був вісник руху, щит, на якому для вільного доступу громадян розміщувалися друковані видання та інформаційні листівки, зокрема і газета «Майдан», що стала першим незалежним виданням Миргорода, символом боротьби за свободу слова і наближення нової епохи.
Якщо згадувати події тих днів серпневих дев'яносто першого року, то четвертого вересня було піднято блакитно-жовтий прапор, як уже національний державний прапор над куполом Верховної Ради. А шістнадцятого вересня Миргородською міською радою було ухвалено рішення про те, що буде піднято над Миргородською міською радою блакитно-жовтий жовтий прапор. І сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в такій урочистій обстановці, це було такий мітинг організований з виступами, цей блакитно-жовтий прапор був піднятий над приміщенням Миргородської міської ради. Тоді Миргородська міська рада знаходилася в приміщенні, де зараз знаходиться управління праці і соціального захисту населення. Це, звичайно, були такі події надзвичайно хвилюючі і приємні.
Рішення про підняття державного прапора стало історичним для міста, як і день, коли синьо-жовтий стяг замайорів над будівлею міської ради. Сотні людей прийшли на мітинг, аби стати свідками події. Цей день назавжди залишився в історії Миргорода як момент, коли місто офіційно приєдналося до процесу утвердження незалежної України. Боротьба за власну державу тривала століттями. Українці мали свої державні утворення – від Київської Русі до Гетьманщини, від У Ен Ер до сучасної незалежності. І попри чисельні втрати під час воєн і репресій, народ зберіг свою ідентичність і довів здатність відроджуватися знову і знову. Довга боротьба українців за власну державу увінчалася проголошенням незалежності у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. День незалежності став святом, яке уособлює стійкість народу, його прагнення до свободи та право жити у власній державі.
В сучасному світі зареєстровано близько дві тисячі шістсот націй і національностей. А в Організації Об'єднаних Націй зареєстровано, ну, боюсь помилитися, але здається, сто сімдесят дев'ять країн. Ну, тобто менше двадцяти відсотків націй і національностей скористалися своїм правом на те, щоб здобути свою державну незалежність. Це велике щастя і це велика удача, і це дар Божий, що українці здобули свою незалежність і, ну, звичайно, продовжують і зараз за неї боротися. Ми продемонстрували свою стійкість і продовжуємо завдяки цій стійкості, завдяки козацькому духові, продовжуємо все-таки боротьбу за нашу державність. І, безперечно, вона буде для нас переможною.
Щороку ця дата об'єднує українців у щирому і водночас урочистому святкуванні. Це нагадування про шлях, пройдений від підпільних газет і мітингів до державних символів, які сьогодні гордо майорять над кожним українським містом. Українці довели, що здатні вистояти у найважчі часи. І як тоді, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, урочисте підняття прапора стало символом нової епохи, так і сьогодні воно лишається оберегом нашої віри в перемогу.